Другий Новий рік під обстрілами. 2024 рік южненці знову зустрічали під звуки вибухів. Замість традиційних новорічних посиденьок люди ховалися в коридорах та укриттях. Ми вийшли на вулиці міста, щоб поспілкуватися про це з южненцями.
Воєнної атмосфери з близькими людьми.
Справляли у коридорі з друзями, тому що були вибухи. Взяли з собою шампанське і сиділи в коридорі. Знаєте, я думаю, що ні у кого не було новорічного настрою, якщо враховувати всі події, які зараз відбуваються, це більше було, ну, пішов і добре. Отак це було.
Деякі жителі взагалі відмовилися від відзначання Нового року.
Я його взагалі не святкував.
Чому?
Ну, а яке, як війна йде, яке святкування, ви що? Ви знаєте, дуже тяжко. Особливо от сьогоднішній обстріл, то було дійсно там жах. Те, що ж. Тому і не святкував.
Люди розповідають, що за майже 2 роки повномасштабного вторгнення вже звикли до постійних обстрілів та дякують нашій ППО. Тривога і обстріли, як на це повпливало?
Ну, так як я звик до цього, як звикли багато хто з Одещини і Миколаївщини, то нормально.
Ви спускались в укриття?
В новорічну ніч ні, але притримувались правило двох стін, безпосередньо сиділи в коридорі біля виходу з квартири.
Ні. Обстріли, ну таке, да, тривожно було, але ну, ми якось не фокусувались на цьому, і тому, ну, в принципі, добре.
Тривожно, тривожно.
Дякую ПВО. <laughs> Тому так.
ПВО работало добре по Одесі.
Да. Да, чуло, я коли додому йшла в 11, так, дуже чутно було.
Дай Бог им здоровья и выдержки, ребята бедные. Ой, такие молодцы.
Угу.
Слава героям!
Да, слава Україні, дуже дякую.
Муніципальна варта та поліція працювали на свята в посиленому режимі.
Ну, в принципі, в новорічну ніч ми дійсно спільно з поліцейськими посилили охорону публічної безпеки і порядку. Задіяли більше патрулів, було два автопатруля і один піший патруль. В обичні дні то у нас один піший патруль. Готувалися до того, що будуть масові порушення комендантської години, оскільки, звісно, люди, якби там не було, святкують Новий рік і були предпосилки до того, що все-таки будуть порушення комендантської години, але такого не відбулося. Був один виклик, <clears throat> що музика грала на Хіміків 14. Наші працівники спільно з поліцейськими прибули на місце виклику, зробили зауваження, музику виключили. Ми постійно здійснюємо перевірку, ніде не продавали на території громади, не було нами помічено продаж петард. Люди, в принципі, знають, що заборонено продавати петарди.
А люди теж не використовували, правильно?
Не було таких фактів. У нас по громаді не було.
Угу.
А закривати, як так убежище закривати, чи той автомат працює, чи не, може ж і світ виключиться.
Опитування дивіться повністю в програмі «Стосується нас».